Замислювалися колись, яка ціна довіри? Давайте сьогодні зануримося у серце давньої прадавньої легенди про Шахмаран, королеву змій. Це, знаєте, одна з тих історій, що живуть віками, історія про глибоку мудрість, про любов і, звісно, про неймовірно болісну зраду.
Послухайте-но. Люди невдячні і непередбачувані створіння. Це слова самої Шахмаран. І в них відчувається така глибока мудрість, але водночас і втома. Саме ця фраза, власне, і є ключем до всієї історії. Вона одразу налаштовує нас на головний конфлікт.
Так хто ж вона така, ця загадкова Шахмаран? Ну, спробуйте уявити. Велична істота, наполовину прекрасна жінка, а наполовину могутня змія. І вона править цілим підземним царством, прихованим від людських очей. Кажуть, що саме вона знала таємниці абсолютно всіх трав і квітів на землі. Вражає, правда?
І от знаєте, історія робить різкий поворот. На сцені з'являється Джамсаб, звичайний собі лісоруб, але його життя от-от зміниться назавжди. А все через одну знахідку. Уявіть, криниця, повна меду. Здавалося б, удача. Але ця знахідка принесла йому не багатство, а гірку-пригірку зраду, і то від найближчих друзів. Його так звані друзі, вони були просто засліплені жадобою. Мед затьмарив їм розум, і вони зробили щось, ну, просто немислиме. Вони витягли весь той мед, а самого Джамсапа залишили помирати в темряві, просто закрили криницю важким каменем. Усе, щоб забрати весь скарб собі.
Але, як то буває, навіть у цілковитій темряві іноді з'являється промінчик надії. Джамсап помітив крихітну щілину, звідки пробивалося світло. Зібравши останні сили, він почав розширювати цей отвір і вибрався зі своєї темної в'язниці. І куди, ви думаєте, він потрапив? У чарівний сад, такий прекрасний, що його неможливо було й уявити. Він опинився у царстві самої Шахмаран.
І от, у самому серці цього дивовижного світу він її побачив. Уявіть собі, трон із чистого золота, а навколо тисячі змій, що виблискують, наче живі коштовності. І на троні сидить вона, Шахмаран. Вона, звісно, прийняла Джамсапа, але в її погляді читалася не тільки давня мудрість, але й глибока обережність. Було зрозуміло, заслужити її довіру буде ой як непросто.
Шахмаран, здається, побачила в Джамсапі не просто заблукалого мандрівника. Але її серце, воно було вкрите шрамами від старих ран. І щоб Джамсап зрозумів, чому вона така недовірлива, вона розповіла йому одну історію. Історію про зраду, що сталася давним-давно. Історію про чоловіка на ім'я Белкія.
І оця історія про Белкію – це, по суті, ключ до розуміння Шахмаран. Розумієте, він теж колись присягнув берегти її таємницю, але жадібність перемогла. Він обманом заманив її у пастку. І хоча Шахмаран урешті-решт вдалося врятуватися, ця зрада залишила такий глибокий шрам, що вона назавжди втратила довіру до людей. І, звісно, цей болісний спогад зробив її новий зв'язок із Джамсапом дуже-дуже крихким.
Ішов час. Минуло цілих 6 років. 6 років Джамсаб прожив у цьому підземному раю. І за цей час він своєю вірністю таки заслужив довіру Шахмаран. Але знаєте, навіть у раю можна сумувати за домом. Туга за матір'ю, за світом, який він колись покинув, вона ставала просто нестерпною. І Джамсаб прийняв рішення, яке змінило все.
Зрештою, Шахмаран погодилася, хоча видно було, як важко їй далося це рішення. Вона відпустила його. Але на прощання вона дала йому не благословення. Ні. Вона дала йому моторошне пророцтво. Пророцтво, яке кинуло темну тінь на все його майбутнє. І це було передвісником неминучої трагедії.
Отже, Джамсаб повернувся у світ людей, і він був зв'язаний клятвою, священною клятвою. Ніколи, чуєте, ніколи не заходити до хамаму і ніколи не вимовляти її імені. Здавалося б, просто. Але доля, вона ж така, знаєте, невблаганна. І дуже скоро обставини склалися так, що він потрапив у пастку, з якої просто не було виходу.
І ось тут пастка й закрилася. Раптом король тяжко захворів. Якась невідома хвороба, і його візир у повному відчаї дізнався, що єдині ліки – це тіло Шахмаран. Але як її знайти? Візир придумав хитрий план. Він видав указ, щоб абсолютно кожен чоловік у королівстві відвідав хамам. Для Джамсапа, це було рівносильно смертному вироку.
І от, щойно перші краплі води торкнулися його шкіри в хамамі, пророцтво Шахмаран збулося. На його тілі раптом проступила золота лоска. Все, його таємницю було розкрито. Люди короля негайно схопили його і потягли до палацу.
Коли Шахмаран привели до палацу, і вона побачила Джамсапа, в її очах не було й тіні гніву, лише глибокий, безмежний сумток і прийняття. Вона ж давно знала, що так станеться. І саме в цей момент, у момент найгіршої зради, вона придумала свій останній і найгеніальніший план.
Тільки послухайте. Я знала, що людям не можна довіряти. Що ж, така вже й ціна довіри. У цих словах, знаєте, вся її мудрість. Вона не звинувачує, вона просто констатує факт і приймає свою долю з такою б неймовірною гідністю. Вона вирішила перетворити власну смерть на акт вищої справедливості.
І ось у чому полягав її геніальний план. Вона дала дуже чіткі вказівки. Вона сказала, як саме треба розділити її тіло. Кожна частина мала своє призначення. Одна – щоб покарати жадібність, друга – щоб передати мудрість, і третя – щоб зцілити хворобу. Просто неймовірно, вона перетворила власну смерть на інструмент правосуддя. Ну от, історія й добігає свого кінця. Трагічного, так, але водночас справедливого. Долі всіх трьох – візира, короля і Джамсапа – вирішилися в той самий момент, коли вони виконали її волю. Кожен отримав рівно те, на що заслужив. Хтось отруту, хтось зцілення, а хтось мудрість.
І її план спрацював, ну просто бездоганно. Жадібний візир, що випив перший відвар, помер на місці. Це була отрута. Король, з'ївши її тіло, повністю одужав. А Джамсаб, він випив другий відвар і отримав усю її мудрість, усі її знання. Він став легендарним цілителем і присвятив решту свого життя допомозі людям. То що ж залишила по собі Шахмаран? Яка її спадщина? Це ж не просто давня казка, правда? Це таке вічне нагадування, що знання й мудрість – це як двосічний меч. Не можна і знищити, і зцілити. І ця історія, як на мене, вчить, що справжня сила вона не у владі над кимось, а в готовності до самопожертви заради чогось більшого.
І наостанок, ця легенда залишає нас із таким, знаєте, глибоким питанням. Що таке справжня мудрість? Це те, що ми накопичуємо для себе, чи те, що ми готові віддати іншим? Жертва Шахмаран, мені здається, чітко показує: знання завжди має ціну. А от справжня мудрість вимірюється не тим, скільки ти знаєш, а тим, як ти цими знаннями ділишся.